Школа – це місце, про яке завжди найкращі спогади. Тут ми вперше відкривали світ, разом переживали успіхи та маленькі невдачі, сміялися до сліз і ділилися мріями. Цікаві уроки, захоплюючі заходи, дружні змагання та зустрічі на перервах. Усе це маленькі історії, які назавжди залишаються в серці.
Вітаємо всіх наших випускників!
Шкода, що ми не можемо зустрітися з вами у стінах гімназії. Але якщо ви не можете прийти до нас, то ми вирішили, нехай школа завітає до вас.
Саме тому ми підготували для вас екскурсію, щоб показати, як змінився наш заклад за той час, поки вас тут не було.
Тож приготуйтеся до подорожі в минуле сьогодення.
Готові? Тоді вирушаємо.
Нашу екскурсію ми розпочнемо з найцікавішого місця.
Тут все починалося, перші уроки, перші букви і цифри.
І, звісно, перша вчителька, яка вчила нас не тільки писати, а й бути чемними.
Тут ми зрозуміли, що навчання – це не тільки уроки, а ще й веселі перерви.
Смачні обіди та перші маленькі перемоги. Наталія Миколаївна, сучасні першокласники, вони більш самостійні чи просто краще знають, як погуглити відповідь на ваше запитання?
Я думаю, що сучасні першокласники найкраще знають, хоч навіть і не вміють читати, вони вміють погуглити і знайти відповідь на моє запитання.
Олена Миколаївна, а хто був першим учнем, який довів вас до сліз? Це були сльози гордості чи нервового зриву?
Так, ну конкретно такого учня, хто довів мене до сліз, не пам'ятаю, але сльози гордості, звичайно, це коли йдуть твої одинадцятикласники, яких ти колись навчав, це сльози гордості, радості. Але були сльози і істерики, сльози відчаю. Коли навчаєш дитину в першому класі читати, кажеш їй звук ли, лине до звука О, а дитина читає му. Такі сльози теж були.
Ну що, продовжуємо мандрівку?
Тут ви навчилися не тільки бігати і маневрувати між м'ячами, ніби ви супергерої.
Це місце, де ви перевіряли свою витривалість. Як довго можна сидіти на лавці, коли інші грають у футбол?
Але без спортзалу ми б точно не знали, як це бути справжньою командою.
А зараз ми заглянемо до місця, де ви завжди знаходили час на смачні обіди, навіть якщо запізнювались на урок.
Їдальня завжди була справжньою ареною битви за останню булочку.
І зізнайтеся, хіба ж не тут народжувалися найкращі шкільні жарти? До речі, за цей час наша їдальня змінилася. З'явилося нове меню від Клопотенка, оновився інтер'єр, та ще у нас є тепер термінал.
Тож більше не приховаєш від батьків, що замість яблука купив собі чіпси. Марина Петрівна, а яку страву найбільше полюбляють учні нашої школи?
Найлучше полюбляють страву картопляне пюре і шніцель м'ясний.
Ну що, продовжуємо?
А зараз ми потрапимо туди, де раніше готувалися до контрольних, або хоча б робили вигляд.
Тут завжди панує тиша.
Так, це бібліотека. Місце, де ваші шкільні борги вимірювалися не в грошах, а в незданих книгах. Аліна Анатоліївна, назвіть три книги, які популярні серед учнів усіх випусків.
Справжнім бестселером я вважаю це роман Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки», який є справжнім бестселером серед учнів багатьох поколінь. Також хотіла б назвати роман Поліанна Елеонор Портер, якому вже більше ста років, але він все одно користується величезним попитом. І, звичайно, це серія романів із семи книг про Гаррі Поттера. Ця книга йде на ура завжди.
О, треба почитати. Тепер ми завітаємо до особливого місця – актової зали.
Тут лунали гучні оплески, проходили святкові концерти, випускні вечори та шкільні вистави. А головне, саме тут відбувалися нескінченні репетиції.
Скільки сліз, сміху і незабутніх моментів було пережито на цій сцені. Давайте згадаємо, як це було.
Напевно, усі знають про цю непомітну на перший погляд кімнатку.
Але саме звідси транслюються...
Чутки?
Та ні! Новини нашої шкільної країни.
Ви тут?
І ми тут!
І ми тут.
Владислав Павлович, чи були ситуації, коли хтось випадково вмикав мікрофон і вся школа чула щось несподіване?
Так, конфузи ставалися. Було таке, що вмикали радіо і піднімали всі повзуночки, і на дальньому фоні було чутно розмову по душам.
Ось це учительська. Тут наші вчителі між уроками відпочивають.
Або ж планують, як задати нам ще більше домашки. Це місце, де обговорюються важливі питання.
Наприклад, як зрозуміти нове оцінювання? Але без них, ріднесеньких, нам взагалі ніяк.
І зараз ми спробуємо у них взяти інтерв'ю. Світлана Андріївна, ми знаємо, що двадцять років тому ваші учні закінчили школу. Скажіть, а якби існувала Нобелівська премія за терпіння, скільки б разів ви її виграли за цей випуск?
Цікаве запитання. Думаю, я точно заслуговую на декілька номінацій. І, можливо, навіть декілька б і виграла за терпіння. З огляду на те, скільки ситуацій було, де потрібно було всіх вислухати і прийняти правильне і зважене рішення. А всім випускникам бажаю впевнено крокувати в успішне майбутнє у мирній і вільній Україні. І зберегти талант людяності, щоб було тепло і комфортно і вам, і всім, хто поряд.
Любов Іванівна, якби наша школа була кінофільмом, який це був жанр? Комедія, драма чи фільм жахів?
Ну, я вважаю, що школа – це взагалі калейдоскоп різних жанрів. І кожен учень тут актор, який пише власний сценарій. Контрольна – це фільм жахів, тому що в очікуванні завдання учень чекає якогось монстра. Пошук столика в їдальні? Ну, це, наприклад, квест. Тому що тут треба проявити всі свої уміння для того, щоб вижити. Урок – це, мабуть, цирк. Тому що кожен учень дивиться на вчителя як на фокусника і не знає, яке буде чудо в даний момент. Шкільна дружба – це, мабуть, мелодрама. Це перші почуття, це знахідка найвірнішого друга. Ну і випускний – це, мабуть, трагедія. Чому? Тому що ти знаєш, що попереду доросле життя, а дитинство уже пройшло.
Наталя Леонідівна, чи був у вас такий момент, коли ви зрозуміли, що ваша нервова система буде працювати на межі?
Ну, я хочу сказати, Сашко, так. У вчителя, напевно, в будь-який момент нервова система працює на межі. Саме головне – триматися, посміхатися і робити вигляд, що все йде по плану. Хоч цей план зруйновано на перших секундах уроку. Але це вже майстерність.
Цікавий персонаж. Ну, був у мене такий учень, про якого я інколи згадую. Колись в десятому класі це був Вітя Микитенко, який дуже часто прокидався пізно і на перший урок не потрапляв. І в мене день починався з того, що я телефонувала його мамі, говорила, що ваш Вітя знову не прийшов до школи. Вона бідкалася про те, що вона ж його посадила поснідати, а насправді дитина, поснідавши, лягала знову спати. І тому кожного ранку в мене починався день з того, що я бужу Вітю Микитенка. Але справа в тому, що він був хорошим учнем, він дуже гарно знав математику. Ірина Миколаївна навіть йому ставила дванадцять з фізики. А от проблема в дитини була, він не прокидався. Він до, два, до двох ночі працював над своїми завданнями, виконував математичні задачі і дуже радів з того, що пізно лягав спати.
А це місце, де прості яблука перетворювалися на закони Ньютона, а звичайні кулі котилися не просто так, а за формулами.
Тут випускники ламали голови над задачами, сперечалися про силу терця та мріяли хоч раз побачити фотони на власні очі. Ірина Миколаївна, а які учні найкраще зрозуміли закони електрики, ті, що ще пам'ятають, лампові телевізори, чи ті, що без павербанка не виходять з дому?
Дякую. Цікаве запитання. Я дійсно випустила не одне покоління і тому можу сказати так. Ті випускники, які ще пам'ятають лампові телевізори, ті розуміли електрику як науку. Сучасні випускники розуміють як життєву потребу. Тому, як завжди, істина десь посередині, між ламповою романтикою і цифровою залежністю.
Ласкаво просимо до кабінету хімії. Тут змішувалися не тільки реактиви, а й справжні емоції.
Тут учні зізнавалися, що додавайте обережно – це не просто порада, а питання виживання.
Хімія – це не тільки рівняння реакцій, а ще й уроки, після яких пахнеш так, ніби сам став частиною експерименту.
Аліна Олексіївна, а як ви пояснюєте сучасним учням, що раніше ви не шукали інформацію в інтернеті, а просто уважно слухали вчителя?
Я їм пояснюю так. Раніше гугла не було, тому ми всю інформацію завантажували напряму через вуха.
Уявіть собі, це сталося у нас нові комп'ютери. І тут. І тут.
Та нова інтерактивна дошка.
Я нарешті зрозуміла, що три Д – це не магія, а крута річ. Не хочеться навіть зі школи йти.
Марина Вячеславівна, а швидше зависали старі комп'ютери чи учні, коли ви питали про алгоритми?
О, ну звісно, бувало так, що чекати на відповідь учнів траплялося довше, ніж підвисав старенький комп'ютер. Але повірте, їхні напрочуд цікаві думки, ідеї вартували очікувань на відповідь. І зараз ми маємо надсучасну техніку, тому набагато швидше нам з ними працювати, тому один нуль на користь учнів.
А тепер ласкаво просимо до царства хлорофілу, пробірок, експонатів та нового цифрового мікроскопу. Ліля, а ти знаєш усі назви кісток скелету?
Так, і вивчила їх за одну ніч.
Тетяна Миколаївна, а яку еволюцію, на вашу думку, пройшов біологічний вид Homo випускникус за останні сорок років?
Ну, я думаю, що основними рисами цього виду були густе волосся, ентузіазм, мрія про велике майбутнє та вміння розв'язувати генетичні задачі самостійно. Харчувався переважно знаннями. За останні роки Homo випускникус пройшов шлях від книжкового до цифрового. Він навчився виживати ну, в таких умовах інформаційного перенавантаження, освоїв соціальні мережі, навчився гуглити. Проте деякі базові навички, такі як уміння писати грамотно від руки, можуть бути втрачені. Головна еволюційна зміна, на мою думку, це те, що Homo випускникус навчився робити селфі, знімати сторіс. Це стало для нього життєво важливо, я б сказала, навіть необхідно.
Ми перед найважливішим місцем. Це кабінет директора, найголовнішої людини в школі.
Тут приймаються всі доленосні рішення.
Як зробити так, щоб нам було в школі цікаво та комфортно? Кажуть, що сюди заходять із серйозним виглядом, а виходять ще серйознішим.
Світлана Едуардівна, а змі... чи змінюються випускники з року в рік, на вашу думку?
Ну, на мою думку, я хочу сказати спочатку, чим вони незмінні. Із року в рік, прощаючись з випускними класами, нам здається, що більше таких талановитих, інтелектуальних, творчих, спортивних, танцюючих, співаючих вже не буде. І це повторюється з року в рік, і це те, що їх об'єднує. Ну, а безумовно, є і зміни. Мені здається, що з року в рік, особливо останні роки, випускники стають, ну, скажімо так, більш прагматичними, упевненими в собі, краще адаптованими до е, ситуації, яка відбувається навколо. Ну, скажімо так, вони більше готові до життя і в цьому житті досягати своєї мети.
Які найкращі поради чи побажання ви б дали нашим випускникам?
Ну, якби я могла їм щось порадити, я безумовно, в першу чергу порадила цінувати кожну мить свого життя, дякувати тим, хто їм допомагає, і самим допомагати тим, хто потребує цієї допомоги. Побажання буквально коротке – бути здоровими і жити під мирним небом. Хай так буде.
А зараз ми познайомимо вас із нашими найстаршими учнями.
На жаль, вони останній наш випуск одинадцятого класу.
Нам дуже шкода, адже вони в нас дуже круті. Світлана Іванівна, якщо б ви могли повернутися у той вересневий день, коли ці діти були п'ятикласниками, який лайфхак ви б собі порадили для виживання?
Я думаю, особливих лайфхаків не існує. Потрібно просто знайти позитивні якості в кожній дитині, пам'ятати про оптимізм, негативні моменти, забувати, і тоді все буде добре, адже більшість дітей позитивні, гарні учні, заради яких ми приходимо до школи і працюємо, і виконуємо свою нелегку роботу.
Майже сорок років тому перші випускники вийшли зі стін цієї школи, несучи з собою її тепло, знання та спогади.
Покоління змінювали одне одного. І ось ми, останній випуск.
Ми закриваємо цю сторінку історії, але школа житиме доти, доки живе пам'ять про неї в наших серцях.
Дякуємо всім, хто був її частиною.
Ми останні, але незабутні.
Кажуть, що раніше тут був тир, де ви вчилися влучно попадати в ціль.
А ми вчимося витримці і спокою під час тривог.
Дякуємо усім, хто дає нам можливість вчитися та відпочивати навіть у такі складні часи.
Ось і добігла кінця наша екскурсія.
Сьогодні ви мали змогу повернутися у стіни рідної школи.
У місце, де ви не тільки навчалися, а й мріяли, дружили й закохувались. Адже школа – це не просто будівля, це жива історія нашого життя, сповнена спогадів, перших кроків та відкриттів.
Зберігайте ці пам'ятні моменти у своєму серці.
І нехай над вашими головами завжди буде мирне небо, а кожен день буде сповнений світлом та добром.